Доброго раночку! Сьогодні вісімнадцяте лютого, неділя. Я нарешті начухався виїхати на вічку катнути. Востаннє виїжджав десь у грудні, числа, мабуть, одинадцятого. Два місяці не катав, навіть трохи більше, якось, мабуть, лінувався я чи що, що не міг виїхати. Хоча і погода дозволяла, але щось не катав. Ну нічого, сьогодні я це виправлю, сьогодні вийду. Зараз поснідаю, бо як їхати голодним. У мене кава з моєї велосипедної чашечки. Саме з таких чашок кава і є найсмачніша. Сендвічі. На грилю запечені. Снідаю, збираюся і виїжджаю. О, до речі, дивіться, яка у мене ще й футболочка є велосипедна. Прикольно, правда, тро- трохи не мій розмір, але то таке головне, що з велосипедом. Так, добре. Снідаю, вдягаюся і вирушаю.
Так, я виїхав. За бортом плюс три, хмарно, але інколи виходить сонечко. І це добре. Вогко на вулиці зараз доволі сіро, тьмяно. Через це відео буде не надто якісне. Коли замало світла, то камера знімає не надто добре. Їду зараз по велодоріжці. Невеличка, маємо те, що маємо. До речі, зимою ця велодоріжка чистилася. І зимою на ній теж можна було їздити. десять кілометрів вже проїхав я сьогодні. Зустрілися з товаришем, це Олександр, велосипедист, ютуб-блогер.
Саша Че, канал Велокарми.
Підпишіться на канал, підтримайте контент-мейкера. Відео цікаві, пізнавальні. Чекаємо вас в нього на каналі. Що на сьогодні за планом? Вирішили їхати в таку зимову погоду, хоча вчора писалося, що вона б мала бути така рання весняна, але все ж таки вона більш на зимову походить. Вирішили сьогодні їхати кілометрів на вісімдесят через Дениші, Тригір'я, Троянів і потім назад у Житомир. Можете подивитися по карті, як воно виглядає. А хто місцевий, той розуміє, що воно за коло. То, коротше, покрутимо. Я два місяці не їздив, не знаю, як воно мені буде в дорозі. Чи прокручу я таку відстань, чи десь здохну в полях. Сподіваюся, не здохну, якщо буду здихати, то мене дотягнуть. Розкажи про наш сьогоднішній маршрут.
А, ідея заключається в тому, щоб проїхати більше п'ятдесяти кілометрів. Я хочу затестити свій руль а-ля аналог Surly Corner Bar. Чи буде зручно на ньому, щоб розуміти, залишати щось, міняти. Е, ось таке. І плюс, щоб було видовищно, красиво. Їдемо е, в Тригір'я, в Дениші, е, в Троянів. Такий тур у нас е, буде, де там багато всяких живописних, мальовничих місць ми вам покажемо.
От, це побачите на відео.
Я в тих краях ще не був. Давно вже хотів туди поїхати. І літом сподівався туди докрутити. Але не доїхав. Ну, нормальну погоду не вийшло поїхати. Чому б не поїхати в таку погоду? Добре, погнали.
Виїхали ми на ґрунти. Думав, нам отуди треба. А ні, нам сюди треба. Об'їжджаємо калабані. Їдемо ґрунтовочкою через ліс. А в лісі, як завжди, сміття купа. Люди, як завжди, свині нечемні. Ліс гарний, але засраний.
Народ, ну і що це? Як воно називається? Виїжджав, прогноз погоди писав. Має бути нормально, так. Майже по весняному. Інколи сонечко виходить, без опадів. Плюс три, плюс чотири. Ага. Сонця нема. Нижче трьох. Температура почала наближатися в сторону до нуля. То сніг, то крупа починає сипати. Ну це жесть. Раз виїхав. І то таку погоду. А нам ще їхати і їхати. Кілометрів сімдесят це точно. Коротше, буде сьогодні контент.
Нормальні сільські дороги закінчилися. Почався лісовий треш. В принципі, їхати більш-менш. Ґрунт мокрий, втоптаний, але інколи просідає. А на моїй гумі їхати не надто класно по такому. Доводиться плестись. Ай. Ото як би не гепнути сюди, в калабаню. Оце буде ржака, оце буде контент. Брудний, смердючий, мокрий, змерший. А звідсіля крутити додому вже не близенько. А блін. А. Думаю, рано чи пізно я десь тут стану. А може і не стану. А може і проїду. Коротше, залишайтеся в етері нашого YouTube каналу.
Як тобі дорога? А куди тут?
Тут я, я одною ногою
Все.
відштовхувався, а другою їхав. Тут я не став.
Сюди.
Але тут цей твердий пісок, можеш проїхати. Я зазніму епічний момент.
<laughs> Ні, не хочу ризикувати. Краще отако пройдусь. У багатьох може виникати питання, цікавість, чи є зимою в лісі гриби. Гриби є, але треба знати, де шукати, і треба розуміти, що це за гриби. Ось о, пропоную вашій увазі грибочки зимові. Це зимові опеньки, там ще їх якось називають. Кажуть, вони їстівні. Треба там їх правильно готувати, відварювати. Ну, я їх ніколи не збирав. Не знаю, які це гриби на смак, своїми якостями, смаковими властивостями. Коротше, ну, гриби є, так що можна зимою виїхати, спробувати отако знайти зимові опеньки, зібрати їх і спробувати. Ну, може, ще й виїду спеціально полазити лісом, пошукати отакі то грибочки. Все ж таки цікаво, що воно було. Весняні гриби збирав, літні збирав, осінні збирав, зимові ще не збирав. Ось велик забув. Ми докрутили до Денишів. тридцять з хвостиком проїхали вже. Зупинилися біля магазу перевести подих. Традиційно в мене кола, банани, чогось такого шкідливого газованого захотілося. Зараз декілька хвилин перепочиваємо, гриземо і їдемо далі. Наступна зупинка в нас буде Висока Піч. Як тобі перші тридцять кілометрів?
Нічого, ну, ні, нормально. Трохи не розкатаний, але нормально.
Їхати можна.
Да, трохи руки понабував.
До речі, да, помітив, що не розкатаний. І якось, наче їдеться, але якось не так, як завжди. Коротше, до літа час є, треба розкатуватись.
Їхали ми в напрямку Тригір'я. Ну, місцеві то знають. А я ось тут вперше. Патріарх шістсот років, висота тридцять три метри, діаметр один і вісім, обсяг по колу п'ять і вісім, об'єм сорок п'ять метрів кубічних. Здорове дерево. Таких насправді дубів по Україні багато, але не скрізь вони охороняються і не скрізь про них піклуються. Деякі просто стоять, а деякі отако, начебто під охороною. Ось тут ще один дуб є.
Це єпископ.
Як?
То патріарха, це єпископ.
Що, серйозно? <laughs> Там он позаду ще дуби. А тут ми з вільчиками. Адекватні чи не дуже, не знаю. Але на вісімдесят кілометрів в лютому виїхали. До речі, якщо я сьогодні цю відстань проїду і не здохну, то це буде моя найдовша зимова катка. Навіть в Ізюмі зимою стільки не катали. Максимум, що було там десь до п'ятдесяти кілометрів. Ми доїхали до Високої Печі. Загалом десь сорок плюс кілометрів проїхали. І, чесно кажучи, їхати не надто легко. Я вже підзадовбався, це десь половина тільки нашого сьогоднішнього шляху. Ще крутити і крутити, плюс додався вітер зустрічний в мордяку. Коротше, крутити і так важко, бо не вкатаний, плюс ще вітер. І на вулиці не надто тепло, трошечки так прохолодно. Коротше, блін, сьогодні це випробування, а не катка. Ну, думаю, доїдемо, нічого страшного. Зараз зупинилися в магазі. Зараз чогось тепленького поп'ємо, щось перегриземо знову. Будемо крутити далі. Так що, діти, будете виїжджати в таку погоду кататись, катайтесь відповідально і вдягайтеся не по моді, а по погоді. Що у нас сьогодні на обід? Чай домашній, трав'яний. До речі, трави карпатські. Отакі козинаки.
Моршинська мінеральна водичка. Смачненька якась. Зі смаком журавлини. Ні разу такої ще не брав. Спробую. На вічку ще банан є. Зараз допиваємо, доїдаємо і будемо їхати.
Крутимо ми зараз до Троянова через ліс. Дорога наче асфальт, але такий хлам. Але ліс такий сірий, тьмяний. Літом то, звісно, тут класно, тут красиво, все зелене. Тут бомбезно буде. Але зараз, як наче в якомусь американському фільмі жахів, по дорозі в якийсь Silent Hill. Дійсно так. Їдеш і аж мурахи по шкірі, чи то від того, що змерз, чи то <laughs> від цього лісу. Коротше, їдем, їдем, ніякого різноманіття ландшафтів. Самий ліс по бокам мішаний, інколи сосновий з'являється, знову мішаний. Коротше, нічого цікавого. А от літом тут, от літом тут дійсно круто. Доплилися ми до Троянова. Фух, ото я задовбався. А ще крутити і крутити. Змерз. Ну як, так то наче нормально все. А ось у ноги. Ноги змерзли. Бо на початку нормально. Але то вже багато годин катаємо. Ноги змерзли. Дома треба буде відігріватися. У Троянові заїхали в одне дуже мальовниче місце. Ось. Річка протікає якась теж. Назву не знаю. Гляну по карті, що воно. Напишу. Такий от дерев'яний місточок через річку. Схожий на той, що у нас в Осколі через річку Оскіл. Потім такий місток був через Дінець в селі, здається, Завгородньому. І в Протопопівці також такий дерев'яний місточок був. І так класно ріка тут тако робить вигин. Впевнений, що літом тут буде набагато крутіше. Тож треба буде сюди ще літом завітати, аби насолодитися цією красою.
Так. Зараз в центр села їдемо. Там буде магаз. Зайдемо в магаз. Погріємося, щось собі купимо. Прогризти, може, якогось банана. Так то їсти не хочеться. Але щось би погриз. І будемо їхати вже до Житомира. І нам лишається десь кілометрів, мабуть, зо тридцять. Ну, думаю, десь до дев'ятнадцятої вже додому доїду.
Проїхали ми Троянів. В селі зробили зупиночку в місцевому кафе. Випили кави, з'їли канапок і їдемо далі. Вже проїхали сімдесят сім кілометрів. Нам лишається кілометрів до тридцяти, двадцять шість, десь так. Коротше, буде соточка сьогодні. І це мій новий рекорд. Зимою соточки я ще не катав. Я взагалі не готувався на цю соточку. Не розраховував її сьогодні їхати, але вже так вийшло. Задовбався, змерз, але соточку походу проїду. Їхали тако, був наче непоганий асфальт, але він закінчився. І як каже один велоблогер, почалася Катеринівська дорога. Ми вже у Зарічанах. Проїхали вісімдесят сім кілометрів, якщо не помиляюсь. У мене Strava з декілька разів заглючила, коротше, там маршрут у мене буде порізаний. На цьому місці Саня і ще ми прощаємось. Він до себе додому, я до себе. Мені ще кілометрів шість залишається. Ну, думаю, сто не вийде, а може там по райончику докатаю.
вісімдесят вісім хоча б.
А, вісімдесят вісім. Може по райончику докатаю і соточка вийде вже, розберуся. Головне ці шість кілометрів доїхати додому, відпочивати. Друзі, я вже вдома. По факту це соточка. Ну майже соточка. Десь дев'яносто шість дев'яносто вісім. Бо в мене Strava глюканула декілька разів. І маршрут був порізаний. Але буду вважати, що соточка. В будь-якому разі це мій новий зимовий рекорд. Стільки я ще зимою не їздив. Сказати, що задовбався, це нічого не сказати. Ледь додому докрутив. Висновки по цьому заїзду зроблю вже завтра, бо сьогодні я не годен. Оце замахався.